Я Саша, і сьогодні ми пограємо у B-Rooms. Розтепає. Телепортинг. Ось та дівчинка, яка зі мною грала. Ну, це я англійською, я не вмію читати. Став. Що це? Так що давайте проходити. Я тут грав, тут є А B1. Я не знаю, як від нього вижити насправді. Там я від першого наче вижив, а від другого програв. А, фонарик я тут не можу виключити. Ну, зрозуміло, в принципі. Але не настільки зрозуміло, як хотілося би. Звук як у дорсі. Ці шафи можна? Я заховався. А я заховався чи що? Чи нафіга зробила, щоб можна було це відкривати? Чекай мене! Да він мене вбив! І що? Я помер. Як мені вийти? Давайте будемо слідкувати. Його. О, тут заколочено. Тут шафа поломана, чи що це? А це що? Це якась нова кімната. Я їх не бачив. Чесне слово. Зараз перезайду. О! Дивіться. Я відродився. Я відродився.
Сподіваюсь, більше цей А1 не з'явиться. І що це? Чого дівчинка заховалась? Та це теж перший раз. Я туди чекав. А в той шафі можна заховатись? А, це B0. Alexander has been killed by B0 and is B30! Я вижив від B30. Понятно, понятно. А тепер цей B0 буде завжди? Це B30. Воно померцало. Да? Що це? І. А, в мене. Я можу два рази відродитись. Я можу 2% відродитись. А це що значить? Мене відродило. Окей. Коли з'являється B30, починає мерцати. Ну як я мав вижити?
Як я мав вижити від нього? Я знову помер від B0. Мабуть, це саме легкий монстр, то що він з'являється. То що він отак з'являється. Відродіть мене. Я тоді від нього вижив. Я маю 1,33%, то що я відроджусь. Я мав тоді 4%, то що я відроджуся. Тепер. Лол. Це сік? Я просто біжу. Я просто біжу кудись. Я просто кудись біжу. Що це відбувається? Що це за фігня? Що це за фігня? Що це за штука? Сота. Бісота. Oh my God. Окей. Біста п'ята. Чого я не відроджаюсь? І чого я не можу написати? Скинути. А, я написав.
Ну-ка, давайте напишемо, то, що я помер від B30. Lol, I'm die. То. То я відкриваю. Це я відкриваю двері. Блін, напишіть, я не можу перевірити, чи я можу. Ні, я не можу. Знову. Він не краш. Звук як в Дорсе. Тут може бути батарейка чи що? Чи чого ми відкриваємо? Я маю тільки 1 і 33%, що я відроджуся. Тобі revive. Дівчинка, зачекай. Даш, тебе чутно. Я тобі теж буду портити відео. Коли я відроджусь? Що це було?
Померла від бі 100! Окей, bye-bye. Ну все, ми знову тут з цією дівчинкою, я хочу її додати. Це, ну, не friend. Став. Давайте ми знову тут. Почекай мене! Ну це я читати не буду, я це не вмію читати. Але як вижити від B0? Не знаю чого, але я подумав, що це B1. Чого я не знаю. Прикалуєтесь. Як я маю від нього вижити? Я її освітив. Можу відкривати і закривати? Чого мені не пише, як вижити від B1? Блін, я маю 4%, то що я відроджусь. Коли я відроджусь? Пишу хай. Коли я відроджусь, я маю 4% шанс, то що я відроджусь. You have four. Як буде відсотки на українській? Chance to be revive.
Добре, зараз перезайду. Ну, тепер я один. Тепер я тут один. Це ж люди проходили дверей тут. Я далі не можу подивитися. Померла. Я не можу. А я один буду? Блін. Ну добре. Краще б мені просто сказали би, як вижити від. Я би джойнув тебе. Але. Вже треба якось відійти. Вже від як ти від, як А 1500. Тепер він став моїм самим нелюбимим мобом. Зараз щось буде? Сподіваюсь, на цьому відео не буде багато переглядів і не треба буде другу частину записувати.
Навіть Rooms краще. Кого нема. Краще б розказав би, як мені. Краще б сказав би мені, як вижити від нього. А не ви щось кажете, то що я помер. Нічого корисного не можете сказати. Не можу сказати, як від нього вижити. То однакові кімнати, як в цифровому цирку. Та знову однаково. Я ж кажу, це якийсь цифровий цирк. Юк. Мені не подобається, що тут зараз нема B0. Таке відчуття, що зараз з'явиться він. Мене радує, що я ще B0 не бачив, але не радує те, що він може з'явитись, коли захочеш. Та блін! Зараза! Ви прикалуєтесь! Як я мав від нього вижити? Ви прикалуєтесь? Ви мені скажете, як від нього вижити? I can't see you. Він мені не каже, дура. Ей. Дай тут.
Ні, ви прикалуєтесь, він не кажеть. Він не кажеть. Ви що, здіваєтесь? Короче, значить, на цьому вже будемо прощатися, але це щось дивне. Я не знаю, як тут ви. Я ж відійшов сюди. Ну, дивіться. Він тут з'явився, отут десь. Я відійшов сюди. А він все одно мене якось тут вбив. Можливо, треба було кудись сюди відходити. Або в шафу. Не знаю, тут не було ніде шафи. Подивіться аж. Та я навіть якби вімкнув би спринт, то я б все одно б не забіжав би. Дивіться, де ж шафа. Ну, коротше, значить, на цьому вже будемо прощатися. З вами був я, Саша, звісно. Ми померли. Через цього B0. Від якої я не знаю, як вижити. Вибач. Ну, коротше, з вами був я, Саша. Сьогодні ми грали в якусь незрозумілу гру B001. Ну, вона, в принципі, як Rooms. Але тут інші монстри. Але кімната як в Румсі. Ви що, прикалуєте? Ну добре, з вами був я, Саша. Всім удачі, всім пока.